Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, мене звуть Анна. І для вас карта дня на 23 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає гарна карта, це четвірка жезлів. Карта говорить про завершення якогось проекту, якоїсь справи, початок нової справи. Тобто досить успішне завершення одної справи і початок нової, активної, такої досить перспективної справи. Також карта може вказувати на святкування гарної події, на гарні новини і взагалі успішний розвиток подій у вашому житті. Туз же кубків на дні колоди говорить про гарні новини, позитивні емоції, щастя, радість і задоволення і насолода від життя. Досить такий, овни, для вас успішний день і такий гарний емоційний день буде. Тельці. Для тельців випадає рицар жезлів. Ну, рицар жезлів говорить нам про дуже активний день, про якісь можливі поїздки, як і особистого характеру, так і по справах, по роботі. Взагалі карта говорить про зміни, досить такі успішні зміни, зміни в кращу сторону, як і на роботі, в кар'єрі, так і в особистому житті, у ваших відносинах. Якісь питання, які вас дуже сильно хвилювали на даному етапі, вони незабаром вирішаться і ви отримаєте гарні новини. Взагалі вам доведеться відстоювати свої переконання, свої інтереси. Саме головне, не бійтеся випробування і взагалі не бійтеся будь-яких труднощів, які можуть виникнути на вашому шляху. Ви впевнені в собі, ви рішучі, ви сміливі і вам все під силу. На дні колоди вісімка кубків, яка говорить про сумніви, про роздуми, якісь, про те, що ви трошечки в чомусь сумніваєтесь і ви трошки розгублені. Ви сумніваєтесь, чи ви вірно дієте, чи ви все робите правильно. Будьте рішучі, будьте впевнені в собі і наполегливі. Саме головне – це впевненість. І ніякі сумніви потім вас не будуть тривожити. Близнюки. Для близнюків дев'ятка мечів. Карта говорить про страхи, стрес, переживання, недосипання, постійно тривожить безсоння. Ви постійно хвилюєтесь про якусь певну проблему, і її потрібно якомога швидше вирішити, якщо ви маєте таку змогу. І саме головне – взяти під контроль свої емоції, свої страхи, свої переживання, тому що ці страхи і переживання вам заважають вирішити якомога швидше ці справи. Взявши свої емоції під контроль, ви з легкістю з усім впораєтесь. Раки. Для раків випадає Верховна Жриця. Це якісь таємниці, якісь секрети, які стануть найближчим часом явними. Також, можливо, ви дізнаєтесь чиюсь таємницю, відкриєтесь, можливо, відкриється і ваша таємниця. Будьте більш уважніші. Також карта говорить про недостовірність якоїсь інформації. Ви не володієте повністю всією інформацією, яка вам потрібна у важливих ваших справах. Тому якомога більше дізнайтеся потрібної інформації. І якщо ви в чомусь сумніваєтесь, особливо будьте обережні в Підписаннях паперів. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, краще ці справи відкладіть на наступний день. І перш за все, довіртесь своїй інтуїції. Леви. Для левів випадає король мечів. Це якісь справи з паперами, це офіційні справи, це важливі рішення будете ухвалювати, обговорювати будете досить якісь важливі справи, офіційні якісь справи. Досить серйозний буде день. Саме головне, будьте трошки м'якшими і не будьте занадто такими серйозними, щоб вас трошечки не побоювалися люди з вашого оточення. На дні колоди імператриця карта говорить про успішний розвиток подій, успіх у всіх ваших справах в цей день і про гарну винагороду за вашу працю. Також під кінець дня ви матимете гарну змогу провести час із своїми рідними, своїми близькими. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає сонечко. Це гарна карта, це успіх, це щастя, задоволення, гарні новини і взагалі успіх у всіх сферах вашого життя. Тому вперед, дійте, активно працюйте, ви з усім впораєтесь. На дні колоди четвірка мечів карта говорить про те, що ви дуже втомитесь. День буде активний, насичений різними подіями, ви дуже втомитесь. Тому відпочиньте, вам це дуже допоможе. Терези. У Терезів рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про активний розвиток подій, про активний день. Буде дуже багато справ, активні поїздки можуть виникати і тому подібне. Саме головне, не лякайтеся трудностей на вашому шляху. Взагалі на вас очікуються зміни, і зміни ці будуть в кращу сторону у будь-якій сфері вашого життя. День буде досить активний, досить насичений, але вам все під силу. На дні колоди туз кубків – це гарні позитивні емоції, щастя, радість, задоволення і гарні новини, і гарно проведений час із своєю другою половинкою. Скорпіони. Для скорпіонів трійка мечів, якісь можливі конфліктні ситуації, можуть бути проблеми і невдачі в будь-якій сфері вашого життя. Ці проблеми можуть бути серйозні, але перш за все, частіше от в мене в розкладах ця карта програється як серйозні конфліктні ситуації, які можуть виникати. І саме головне не брати все близько до серця, тому що цей конфлікт може вийти із-за якоїсь найменшої дрібнички, але роздуєте його до великих масштабів. Також саме головне не брати все близько до серця, піклуємося про своє здоров'я. Якщо планувався візит до лікаря, обов'язково йдемо і не відкладаємо на наступний день. Конфліктів можна уникнути, якщо тримати свої емоції під строгим контролем. У вас обов'язково все вдасться, ви з усім впораєтесь.
Стрільці. Для стрільців туз жезлів досить активний день, велика кількість роботи, велика кількість починань. Карта говорить, для того, щоб досягнути бажаного, вам доведеться багато і активно працювати. Якщо ви прикладете максимум зусиль, ви з усім впораєтесь і отримаєте бажаний результат. На дні колоди це дев'ятка кубків, це гарні новини, це можливість гостей, яких ви не очікували, але яким будете раді. І ця карта говорить про здійснення вашого бажання. Тому, скоріш за все, тут, що ви планували по тузу жезлів, ви багато будете працювати, можуть виникати труднощі, але ви з усім впораєтесь і отримаєте бажаний результат. Козироги. Карта дня для козирогів. У козирогів випадає закохані. Це гарно проведений час із другою половинкою, це, знаєте, такі нові якісь почуття, не, скажімо, навіть не нові, а от новими красками ваші почуття заграють із другою половинкою. Якщо у вас були якісь конфліктні ситуації, якщо у вас і були якісь непорозуміння, ви з усім впораєтесь, у вас все налагодиться, буде гарно вечір, буде. Це також карта може вказувати на освідчення в коханні, на заручини, на шлюб в цей день і про якийсь важливий вибір, можливо, який доведеться робити. Або якщо й не буде якогось вибору, то просто буде гарний день і з другою половинкою гарні позитивні емоції. Водолійчики. У водолійчиків випадає король мечів. Король мечів говорить про офіційні справи, справи з паперами, ухвалення важливих рішень, досить такі серйозні справи, які будуть на протязі всього дня. Саме головне, будьте рішучі, впевнені в собі, сміливі і не будьте занадто такі жорстокі, будьте трошки м'якші, щоб вас не побоювалися. На дні колоди трійка кубків. Карта говорить про те, що в другій половині дня на вас очікують гарні новини, гарний розвиток подій і святкування певної події. Скоріш за все, ви на початку дня будете займатися важливими справами, які дадуть гарний результат, які дадуть успішний результат, і під кінець дня ви будете просто святкувати якісь гарні новини і якісь певні події в вашому житті. День для вас гарний, успішний, тому дійте, будьте впевнені і рішучі. Рибки. У рибок випадає семірка мечів. Карта говорить про обмани, шахрайські дії, маніпуляції. Обманом може захоче хтось виманити якісь певні кошти, там, прикинутись таким нещасним, бідним і так далі. Також карта може й вказувати на те, що ви будете застосовувати якісь певні хитрощі в досягнення своєї цілі. Будьте, знаєте, от якщо застосовуєте якісь хитрощі, то обдумуйте свої дії. Також на дні колоди десятка жезлів, яка говорить, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків у цей день, в цей день їх краще розподілити.
Бажаю всім гарного і вдалого дня. Хай у вас у всіх усе обов'язково збудеться. Дякую всім вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Мені їх дуже приємно читати. Все хай буде добре. До побачення!